Ми ледь не завалили наш додаток, бо неправильно розподілили обов'язки. Усім привіт! Ми будуємо додаток з нуля, ось цими голими руками, нічого не шарячи, але з диким бажанням зробити щось велике і масштабне. Тому, якщо тобі цікаво дивитись, як створюють проект з нуля, підписуйся, став лайк і пиши коментар. Сьогодні одна з найважливіших тем для будь-якого стартапу — це розподіл обов'язків. І якщо ти починаєш проект з другом, з мамою, з папою, з братом, з котом, з собакою, неважливо з ким, вам потрібно вийти на берег Дніпра і домовитись одразу, за що відповідає, хто приймає рішення, хто виносить мозок підрядникам і хто закриває усі дедлайни.
Бо неправильний розподіл обов'язків приведе до халепи.
Як це працює у нас? Ми реально так і зробили. Вийшли на берег Дніпра, взяли кавуську,
Потому что я люблю капучино.
їмо і обговорюємо. Я відповідаю за маркетинг і ля-ля-ля.
Я говоряща голова.
Ідейник. Антон — це технічна частина і комунікація з підрядниками. Наш партнер — це стратегія. Кожен знає свої зони і не лізе туди, де він не шарить.
А ми не шаримо зараз ніде. Ха-ха, жарт чи ні, думайте самі.
Хочеш побачити, які факапи ми ще зробили і що врятувало наш додаток? Підписуйся зараз, став лайк і пиши коментар. Можливо, цей серіал врятує твій проект від провалу.